Мої вітання, це Радіо без цензури, я Олександр Івахнюк. Ем, зараз хочу розповісти про зміну роботодавця чи е, ну, при тому, що людина переїжджає в інше воєводство і карти побиту ще немає. Якщо будуть запитання, то ставте їх після того, як уже прослухаєте цю інформацію. Якщо ви, наприклад, працювали в Мазовецькому воєводстві, а вирішили переїхати в воєводство Малопольське, то перше, що вам потрібно зробити, це написати листа до відділу справ іноземців з проханням перенести вашу справу у Малопольське воєводство. Е, часами, ну, е, добре, спочатку, е, тобто ви пишете листа за стандартним е, способом ділового спілкування. Зліва згори в листі пишете, хто ви, ім'я, прізвище, дата народження, номер справи. Е, е, справа трошки нижче з іншого кутка, е, ну, справа трошки нижче під тим, що ви написали зліва. Е, пишете, е, до кого? До воєводи, наприклад, ви переїжджаєте з Мазовецького у е, цей. Ви приїжджаєте з Мазовецького у е, Малопольське, ви пишете до воєводи Мазовецького, тому що ваша справа в Мазовецькому. І далі пишете просьба о przekazanie sprawy. Uprzejmie proszę o przekazanie sprawy, spra- mojej sprawy o pobyt, no, o pobyt czasowy do wojewody Malopolskiego z powodu przeprowadzki i zmiany pracodawcy. Informuję, że od, no, uprzejmie proszę nadal kierować korespondencję w tej sprawie pod adres i wkazujecie swój, no, swoją nową adresę. Таким чином, коли у воєводи, ну, за деякий час вам на ту адресу, тобто все це, оце, оцього листа написали, відправляєте його поштою поліцонним, пріоритетовим з підтвердженням висилки, щоб було підтвердження, що ви це справді вислали. За деякий час вам прийде лист е, на нову адресу від воєводи Мазовецького, е, копія такого листа до воєводи Малопольського, в якому буде написано «Przekazuje sprawę za właściwością». Е, і далі, коли вам уже це прийде, ви будете, це вам буде підтвердження, що вашу справу передали. А далі ви вже пишете до воєводи Малопольського. Uprzejmie proszę, те саме, шапка, хто ви, Кому ви пишете, тепер уже до воєводи Малопольського, просьба o informację. Uprzejmie proszę poinformować, czy już dostaliście Państwo w mój wniosek przeniesiony z Mazowieckiego, czy nadana sygnatura, czy są jakieś braki, które muszę uzupełnić. Uprzejmie proszę kierować korespondencję pod adres taki taki. І воєвода Малопольський у відповідь на цього листа, все це паперовий лист, poleconym priorytetowym з potwierdzeniem wysyłki висилаєте. Звертаю увагу, що поки ви щось пишете на мейла, бо часто питають, а можна на мейло там, а можна просто комусь там щось сказати в уженді, і вони перенесуть. Нема такої можливості. В уженді ви можете поспілкуватися тільки з охоронцем або працівником інфолінії, а ні той, ні той вашої справи не розглядає. А коли ви висилаєте листа, то ви здійснюєте, вчиняєте юридичну дію. Тобто це зовсім інше. Юридична дія, на яку вже не можуть вам не відповісти. Отаким чином вчиняєте юридичну дію, висилаєте цього листа і чекаєте на відповідь. За деякий час вам прийде відповідь з визванням щось там донести, і вже в Малопольському будуть вашу справу розглядати. Якщо ви ще не здавали відбитків і не платили, то вас попросять е, ну, заплатити і здати відбитки. Якщо ви заплатили і здали відбитки, то вас попросять знов заплатити уже в новому воєводстві, а відбитки здавати не проситимуть. Тобто е, ви тоді можете у тому воєводстві, де ви перед цим платили, попросити про, е, про повернення грошей, а в новому воєводстві доведеться заплатити на той, е, ну, на то, на те конто, яке там вказане, як конто. Як правило, ну, якщо це, наприклад, знову ж таки наводимо приклад Малопольського, то е, вам треба буде платити на Уженд міста Краков. Е, там, ну, на сайті відділу справ іноземців є цей номер рахунку, ви його знайдете, жодної проблеми з цим не буде. У разі, як після прочитання, вірніше, прослуховування цього, у вас виникнуть питання, звичайно ж, ага, якщо це перебування з працею, то, звичайно ж, від нового роботодавця вам треба принести нові документи, такі як від попереднього.
Е, бо ви ж уже в іншому місці, і підставою для перебування вашої є праця, а праця у нового роботодавця, то новий роботодавець повинен принести załącznik номер один, щоб показати, що він справді вас хоче взяти на роботу, на таке-то, на таку-то роботу, за такі-то гроші, від такого-то до такого-то числа. Отже, ще разок повторюю телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо залишилися питання, то ставте. Якщо вам все зрозуміло із того, і ви хочете дізнатися, чи ті, тільки чи правда те, що ви почули, то тоді, будь ласка, е, ну, е, ви можете спитати, чи правда те, що ви почули. Але я в такому випадку змушений буду вас спитати, чому у вас виникли сумніви. Тобто, якщо, е, якщо ви хочете спитати, чи справді те, що ви почули, відповідає дійсності, то приготуйтесь відповісти мені перед тим на питання, чому у вас виникли сумніви в тому, що те, що ви почули, відповідає дійсності. Ну, тобто я закликаю використовувати слова за призначенням. Загалом, дуже прошу звернути увагу на правила користування безплатною інструкцією, які є в мене на сайті. Тобто не використовуємо слово «дивіться», бо по телефону питання, ну, я завжди буду питати, куди дивитися. Тобто ми будемо витрачати час. По телефону який смисл говорити слово «дивіться»? По-друге, коли у вас, коли ви дзвоните, щоб щось спитати, то саме з цього починайте. Не питайте, чи я Олександр, чи займаюся картами побиту, чи в мене є зараз час, чи можна зараз проконсультуватися, чи можна взагалі проконсультуватися, чи можу я відповісти саме зараз, і так далі. На всі ці питання відповідь так, можу, так, можна і так далі. Тобто ці питання пропускаємо і переходимо одразу до питання, яке вас цікавить. Не розказуємо, які там у нас, ну, ситуацію, нічого, тільки питання. Що ви хочете під час цього дзвінка дізнатися? І я негайно і вичерпно вам відповім. Якщо ж ви поставите якесь із цих питань, то я буду питати, чи читали ви інструкцію, чи слухали ви інструкцію, чому ви вирішили все ж таки поставити це питання. Ну, тобто я буду з'ясовувати щось, що важливо для мене, замість того, щоб відповідати на ваше питання. А ви ж хочете ж якомога швидше отримати відповідь на своє питання. Бо для мене дуже важливо, чому люди ставлять питання, відповідь на яке вони вже отримали. Тобто відповідь на питання, чи я Олександр, є на сайті, який називається «Радіо без цензури», проект Олександра Івахнюка. І там мій телефон. Тобто питання, чи правильно ви позвонили, теж не має сенсу, тому що ви ж набираєте той телефон, який є на сайті, то, значить, сенс не, ну, Вірте в краще. Тобто, якщо ви набрали саме той телефон, який є на сайті, то питання, чи правильно ви позвонили, теж не має сенсу. Чи можу я відповісти? Теж не пи-, ну, це питання не має сенсу, якщо я взяв трубку. Якби я не міг відповісти, я б трубку просто не взяв. Е, тим більше, чи зручно мені зараз розмовляти? Якщо я беру трубку, а я зразу беру трубку, як тільки перший дзвінок, я зразу беру трубку. То якщо людина зразу бере трубку, то питати, чи зручно їй зараз розмовляти, це забирати в неї час. Е, люди часто кажуть, що це ж прояв ввічливості. Ні, це прояв хамства. Ви забираєте час. Тобто старайтеся, е, використовувати слова за призначенням, і тоді, е, розмова наша буде ефективною. Я тоді не змушений буду з'ясовувати щось, що, ну, що мені треба з'ясувати, якщо людина ставить ці питання, і буду одразу відповідати на питання, яке поставили ви. Ще раз нагадую, це Радіо без цензури, я Олександр Івахнюк і телефон, на який можна подзвонити, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.